Жителька села Тарнівці Ілліних Олена Юріївна. Сьогодні наші громадські слухання мали бути про звіт голови Тарнівецької сільської ради. Ми її запросили за тиждень, оскільки у нас три болючі питання.
Мусор.
Звіт голови по кадровим питанням, фінансовим питанням і земельним питанням. Оскільки громада Тарнівецької сільської ради перед громадою Тарнівецької сільської ради вона ні разу не прозвітувала. Нам набридло, вона дерибанить землі без відома громади, продає землі без нашої участі, ми не знаємо, взагалі в нас прозорості влади немає. Саме наболівше наше питання тому, що без участі громади вона продала стадіон, громадський стадіон. І не хоче прозвітувати кому і з якою ціллю, і куди ті кошти пішли. Продала хлібопекарню. Продала хлібопекарню, за хлібопекарнею гектар землі теж продала, ті кошти громада не знає, куди вони пішли. Продала стару Шишлівську школу.
Не вона казала, ще край когось.
<clears throat> Кошти також не знає громада, куди ділися.
Край.
На інфраструктуру, на розвиток села не пішли ті кошти. Це наболівше питання. Ми протягом 2 років ми не можемо добитися ніякої реальних дій, легітимної звітності перед громадою. Ще наше наболівше питання таке, що у 2006 році при виборчому процесі 1340 голосів вона набрала 10, навіть менше, 214 голосів. У нас, на якій підставі вона прийшла до влади. Фактично вона прийшла нелегітимним способом до влади. Це громаду дуже хвилює. Кадрове питання у нас таке болюче, що у нас є клуб, який фактично завжди на замку, висить амбарний замок, а сестра її отримує прекрасну зарплату. Чоловік в неї голова комунальної служби і голова земельної комісії в одній особі. Дві родини Стегура, землевпорядника Стегури і Котляр Марії Золтанівни, кланові родини, які прийшли до влади тільки з одною метою – продавати землі. Оскільки в нас закони, ніхто закони в нас не поважає. Чому у громадян тільки є обов'язки, а прав ніяких ми не маємо? Ми тільки маємо обов'язки платити податки, а прав не маємо ніяких. І це дуже наболівше нас питання. Мусор не вивозиться, інфраструктура села не розвивається, оскільки на Тарнівецькій сільській раді 55 підприємців, які платять податки, 67% йде в бюджет Тарнівецької сільської ради, а реальних дій ніяких немає для громади села.
Да.
Эрдели Юдита Юльевна. Живу здесь только второй год. Раньше мама жила с 53-го года, все время. Проработала в колхозе все время. А теперь хотим приватизировать землю тем, чем она пользовалась всю жизнь. Несколько заявлений писала, некоторых не зарегистрировали. И все время отрицательный ответ. Нет, нет и нет и нет. И уже не знаю, куда обратиться.
Пользувалася тою землею.
А мама всю жизнь и теперь пользуется, теперь открыто пользуется с 53-го года. Все колхозники, те, которые в колхозе работали, получали 50, а маме не дают ничего, потому что нет у нее бумаги. Ну, что поделать, если бумаги потерялись?